двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Одинадцятий рік поспіль дата нагадує про дві знакові для українців історичні події – Помаранчеву революцію дві тисячі четвертого року та Революцію Гідності дві тисячі тринадцятого. Під час Великої війни цей день – нагода переглянути власні цінності, пригадати історію нашої боротьби за справедливість, вшанувати пам'ять загиблих. Пам'янули усіх борців за українську свободу і в Балтській громаді.
В Україні загальнонаціональна хвилина мовчання. двадцять першого листопада в Україні День Гідності та Свободи. Саме одинадцять років тому, в цей день, на Майдан Незалежності в Києві вийшли люди, щоб висловити свій протест проти рішення влади, яке загрожувало Україні втратою незалежності та перекреслювало її європейське майбутнє. Тоді ще ніхто не здогадувався, що в історії не тільки України, а й всього світу починається новий етап, і що події, які відбуватимуться наступні дев'яносто чотири дні, перший крок на шляху до драматичних геополітичних змін. Їх тригером стало продовження боротьби українського народу, що велася не за матеріальні блага чи владу, а за духовні цінності, гідність і свободу. Цінності, про які в Європі не говорили, бо вважали їх очевидними, про які в Росії мовчали, бо вважали їх небезпечними. Сьогодні ми і весь світ розуміє, що Революція Гідності та нинішня війна – це єдиний процес продовження боротьби українців за цінності, за свою історичну пам'ять, свою культурну ідентичність та за своє майбутнє. Але шанс на зміни дістається нам дорогою ціною – ціною людських втрат. Цього дня ми вшановуємо людей, які стали на захист демократії, прав і свобод людини, національних інтересів держави і її народу. Вічною раною на серці кожного українця буде пам'ять про героїв Небесної Сотні та воїнів сучасної війни, яка, на жаль, продовжує приносити страшні звістки. Цей пам'ятний для нашої держави день, світлини ще шістьох її захисників будуть нагадуванням всім нам про трагічність нашої національно-визвольної боротьби, про жертовність, силу духу і вірність своєму народу.
Шиндрик Олександр, Білий Андрій, Мальований Дмитро, Шендерук Анатолій, Швець Анатолій, Грішаєв Максим. Ми не забудемо. Ми пам'ятаємо кожного героя-захисника України. До слова запрошується Балтський міський голова Сергій Мазур.
День Гідності і Свободи – день, який перейшов в місяці, в роки і вже в десятиліття. День вшанування тих, хто сьогодні на небесах віддав своє життя за принципи свободи, демократії, незалежності нашої країни, за свої особисті принципи, тому що так були виховані наші земляки, за свою родину, батьків, дітей, за нас з вами. Вшанування людей, яких сьогодні з нами нема, які є справжніми героями сучасної війни, ми будемо робити завжди. В сонце і в дощ, в спеку і в мороз, тому що ми всі зобов'язані пам'ятати, якою ціною нам дається відносно спокійне життя. Ми підтримували і будемо підтримувати дітей та родини, прикладаючи хоч частинку допомоги для тих людей, хто втратив найцінніше. Батька чи матір, дружину чи чоловіка, сина чи доньку, побратима й друга. Я висловлюю від імені всієї нашої громади щирі слова співчуття родинам, портрети яких наших героїв ми відкриваємо сьогодні тут, на тимчасовому обеліску нашої громади, для того, щоб кожен знав і пам'ятав, що саме завдячуючи людям, світлини яких є ось тут, в нашому місті, в селах нашої громади, в інших містах нашої країни, ми сьогодні продовжуємо вести складну боротьбу заради наших дітей і нашого майбутнього. Не дивлячись на щоденні життєві питання та проблеми, я прошу всіх знаходити час та можливість підтримувати та допомагати живим, підтримувати і допомагати різними формами і методами всіх, хто сьогодні боронить нашу країну на різних наших рубежах та за кордоном.
Тому що це війна на знищення всіх нас. Находьте час для допомоги нашій армії і нашому війську. Навчайте і виховуйте дітей в тих принципах, які нам споконвічно дані як українцям. Вічна шана нашим героям, слава нашим захисникам. Слава Україні!
На прикладах беззавітного служіння рідній батьківщині, беззаперечного виконання священного обов'язку стати на захист кордонів держави, коли в цьому є гостра потреба, виховуватиметься не одне покоління українців. І саме за це всім, хто стоїть на захисті наших прав та свобод, нашої гідності, наша людська вдячність і низький уклін. На честь цих людей звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми
Шукаючи Європу, ми знайшли Україну. Революція відбулася не лише в політичному житті країни. Вона відбулась у нас самих, у нашій свідомості. Адже Україна – це територія гідності і свободи. На знак пошани про загиблих запрошуємо покласти вогники світла і пам'яті. Дякуємо усім за увагу.